Якщо у вас на реєстраторі або на камері, незалежно від типу підключення, чи вона по кабелі, чи по Wi-Fi, а ваш реєстратор, звичайно, підключений є по кабелі, неправильно показує годину, вам потрібно зробити такі дії. Заходимо ми в додаток DMSS, в нашому випадку тут є і камера, і реєстратор. Покажу на прикладі реєстратора. Такі самі ідентичні дії відбуваються в налаштуваннях самої камери. Вибираємо налаштування нашого реєстратора, інформація про пристрій, вибираємо ще, клікаємо налаштування часу, вибираємо регіон +2, Хельсінкі, Київ, Рига, Софія, Таллін, включаємо DST, це в нас ми налаштовуємо літній час відносно літнього часу, щоб у нас правильно показувала годину. В початковому часі має бути обраний березень, остання неділя березня, третя година. В кінцевому часі має бути жовтень, остання неділя, четверта година. В тих числах ми переходимо на літній час, і літній час у нас закінчується. І зберігаємо. Якщо ви зробили так, як я вам тільки щойно показав, ваша година 99,9% буде правильна.